Олександр Ємельяненко, або як його вже звуть Похмеляненко, який ще недавно писав, що Росія війн не починав, вона їх закінчує, сенсаційно програє нокаут за 13 секунд. Але Олександр дуже багато наговорив. І не просто це був трешток, це було враження, наче він 5 років тому він казав те, що нокаутує Дацика, якщо не в першому, то в другому або третьому раунді. І це виглядало дуже смішно, хоча я зі своїми друзями, знаєте, цю тему обсуджував, і вони всі казали, що Емельяненко набере форму і по техніці просто переб'є Дацика. Але що вийшло? Вийшло те, що я й думав. Після алкоголю у нього реакції не було, і він позорно просто програв Дацик. Слухайте, ну, чуваки, хай Емельяненко завершає і пропадає з інформаційного поля. Тому що якщо він буде боями займатися, я думаю, що ще одна поразка, він знову в запой піде. А після цього запоя він вже навряд чи живим вернеться. Будемо реалістами, да? До речі, Емельяненко вже запросив реванш, і бійці між собою вже домовились. Я хочу сказати, що в реванші Дацик віддасть максимум один раунд, а в другому вже 100% вирубить знову Ємельяненко, тому що, ну подивіться на ці руки. Це руки нездорової людини. Йому повну реабілітацію проходить надо, аго. Він там бігать недавно, тільки навчився. Ви про які бої можете казати? Ну це ж позорисько просто буде, розумієте? Йому потрібно як мінімум рік, щоб вистояти до третього раунду. <laughs> Тому що шансів від слова зовсім нема у Ємельяненко. Але яка була розкрутка цього поєдинку? Таке відчуття, що вони обоє були на піки, і розкрутка була саме до пікового бою. Все робили так, щоб було красиво. До речі, Дацик виступав перед цим боєм і спарингував, і були в нас відео. І спеціально, щоб не показати людям, в якій формі знаходиться Ємельяненко, не показував його спаринги, тому що спарингів, я думаю, навіть і не було. А якщо й були, то якісь легенькі такі, тому що, ну, всі розуміють, що там цього алкаша чуть-чуть тронеш, він уже все в нокауті, блін. Як сам казав Дацик, він сильно не вдарив. Просто організм Емельяненко і сама голова вже не витримує цих ударів, тому що вона вже залита водкою, і водка просто вже зіпсувала його організм. Його організм вже кінець, і, знаєте, буде добре для Ємельяненко, якщо він проживе до 50 або в кращому випадку якось доконає до 60, але після 60 я, чесно, не вірю, що він навіть доживе до цього віку. Просто він із тих бойців, що просрали все, що в них було. У нього була престижна кар'єра, плюс-мінус, давайте відвертим. Він доволі непогано виступав.
У нього була хороша реакція, у нього все було для того, щоб добитись. І в російському ММА він все ж таки добився, але зараз він все це просирає і своє насліддя, це вже кінець, це вже не насліддя буде. Вибачте мене, Дацика техніки ноль. Просто в Дацика техніки ноль. Як можна такому нулю програти? Це означає, що Емельяненко вже теж ноль. І що ж, Емельяненко осталось тільки завершити кар'єру. Знаєте, ще один бой. Якщо він програє, буде продовжувати, це означає, що йому просто гроші зараз треба, щоб далі на водку жити. А він ці гроші, будьте впевнені, заробить. Він може навіть в поп ММА піти. Тому давайте будемо реалістами. З вами було Українське ММА. Всім дякую, друзі, за перегляд, ставте лайки і всім пока-пока.